Дві підпільних гуральні накрили правоохоронці. У поле зору міліції незаконні бізнесмени потрапили після численних звернень мешканців, які у різних закладах торгівлі придбали неякісний алкоголь. Слідство встановило, що у Львові діяла розгалужена мережа підпільних цехів, до якого входило більше 10 осіб. За одну добу підпільний цех виготовляв до 1000 пляшок горілки. На фальсифікат клеїли акцизні марки, упаковували та збували його у різних магазинах Львова. Підробляли горілчану продукцію не лише львівських виробників, а й інших відомих торговельних марок. Уже відкрито кримінальне провадження, триває досудове розслідування.
Під час обшуків на виявлених цехах було вилучено устаткування для виготовлення алкогольних напоїв. Це, зокрема, шланги, фільтра, приспособлення різні для такої діяльності, клей, акцизні марки, все, що необхідно для виготовлення такої незаконної продукції.
За незаконне виготовлення алкоголю бізнесменам загрожує від 3 до 7 років в'язниці.